Сьогодні, 17 вересня, в Рівненській духовній семінарії проходить вступний іспит на факультет музичного служіння. Понад 120 абітурієнтів з різних куточків України приїхали пробувати свої сили в сфері музичного служіння. Воно є дуже важливим, оскільки з перших сторінок Біблії, книги «Буття», ми відкриваємо для себе, що вже тоді було три перших давніх професії – це коваль, пастух і музикант. Взагалі в книзі Біблії дуже багато згадується про музику та спів, понад 830 разів. Також книга Псалмів, що є, по суті, збіркою пісень хвали та слави для Господа, є однією з найбільших книг в Біблії, що говорить про важливість хвали та слави Господа нашого Ісуса Христа через пісню.
Ціль мого навчання в РДСА для того, щоб активніше працювати з підлітками, з молоддю в служінні співу.
Дуже люблю співати і тому вирішила поступити в Рівненську духовну семінарію. І також хочу бути диригентом.
Я живу на Гуцульщині, де є дуже співучий народ, і я поступив в Рівненську семінарію для того, щоб розвинути спів у нашій церкві.
Взагалі, ціль мого вступу, якби хочеться покращити свої знання, щоб якісно служити Господу, тому що я думаю, що в церкві повинно все бути най-найкраще.
Хочу стати регентом в своїй церкві. І в моїй церкві немає хору, тому я би хотіла започаткувати хор.
Я поступаю на факультет музичного служіння, тому що мені дуже подобається співати, і я хочу закріпити тут свої знання, щоб в подальшому мені служити цими талантами Богові.
Дорогі друзі, сьогодні відбувся черговий набір абітурієнтів на музичне служіння у Рівненську духовну семінарію. Сьогодні була рекордна кількість абітурієнтів, і ми надіємося, що ми вибрали справді кращих з кращих на це служіння, на цей факультет. Бажаємо успіхів, чекаємо вас на навчанні.
За результатами сьогоднішнього екзамену буде сформовано дві групи, які будуть навчатися регентській справі на факультеті музичного служіння. Зичимо успіху всім тим, хто зможе пройти екзамен і стати в ряди студентів Рівненської духовної семінарії.